Коктейлем імені відомого на увесь світ міністра закордонних справ поцілили у прокурорську споруду. У Рівному невідомі кинули пляшки із займистою молотівською сумішшю у приміщення обласної прокуратури. У ціль влучила пара снарядів. Олександр Курсик з місця нападу.
Обласну прокуратуру камери знімають зусібіч, але зловмисники підійшли з мертвої зони. Її з камер не видно. Вночі невідомі закидали задній двір прокурорів. У будинок полетіло дві пляшки з легкозаймистою рідиною. Ніхто не постраждав, вогонь не поширився, рятувальники на місце навіть не їхали. Працівники прокуратури звернулися до міліціонерів. Ті за фактом хуліганських дій уже порушили кримінальне провадження. Однак поки що нікого не спіймали. Дивно, але і працівники прокуратури, і спеціалісти відділу громадських зв'язків міліції коментувати цю подію відмовляються. Нам вдалося зв'язатися з рівненськими активістами, які тримають в облозі приміщення рівненської адміністрації. Вони повідомили, що за їхньою інформацією підпал організували ті самі тітушки, що кілька днів тому закидали коктейлями Молотова офіс партії регіонів у Рівному. Але цю інформацію перевірити неможливо. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини 2+2.